Той дівчини ходять пестри хлопчини. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом живеш ти так далеко, чарівна моя смереко.
Доброго дня. Як вас звати?
Добре здоров'я.
Як вас звати?
Як?
Як вас звати?
Василь.
Василь.
А, не надо мене.
А чого? Хай люди.
Будуть ще прийдуть до мене.
Нічого, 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 нічого. А ви знаєте «Смуглянку», знаєте?
Це руська пісня.
Ну, це ж про українська.
Не руська.
Вона на русском, але ж про Україну. Знаєте? Знаєте?
Я не знаю слов по-українськи. Тільки по-русски.
Как-то ведь на рассвете захожу в осенний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград.
Ти не поняв мене. Нельзя мені співати цю пісню, бо Я пострадаю.
Чому? Ні, а чому?
Ну, ти ж не знаєш, тут у нас така совєтська власть. Нельзя русский, написані, нельзя, штраф.
А, на русский? А, добре.
Давай українською.
Ну, да. Я просто пам'ятаю, що «Смуглянка» така чудова пісня про Україну, якби моїй молоді. А то знаєте, хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай квіте, хай квіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки. Хай квіте, хай квіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Дякую.